Друзі, усіх вітаю, з вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось така Geely M K дві тисячі десятого року випуску з мотором один і шість бензин, переднім приводом та механікою на п'ять ступенів. Друзі, автомобіль по кузову має підкраси, має ось такий нюанс по задньому бамперу. Як бачите, бампер весь ціленький, але полізла фарба. Також у нас є невеличкі пару рижиків на порогах з однієї і з другої сторони. Ось, автомобіль у нас на лінзованому світлі. Ось так він виглядає. Комплектація з люком. Так, йдемо далі. Так, ось так у нас виглядають карти дверей. Так у нас виглядає салончик. Салончик у нас шкіряний. Так. сто тридцять вісім тисяч пробігу автомобіля, друзі. Автомобіль у нас по комплектації має кондиціонер, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, сенсорну магнітолу, А Б С, подушки безпеки, люк. Ось так. Штатну акустику. Автомобіль завжди вчасно проходив ТОшечки, по техніці вкладень не потребує. Є невеличкі моменти по кузову. В іншому все дуже-дуже добре. Друзі, чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного авто.